Це Оксана Погомій. Якщо хтось ще досі не знає, це наша суперкрута херсонська активістка, яка пережила окупацію і дуже-дуже сильно допомагала всім із ЗСУ.
І переживає тепер те, що там коїться зараз.
Оксанчик, розкажи, що там коїться зараз? Що у вас в Херсоні?
Що там коїться зараз? Що у нас в Херсоні? У нас так. Була катастрофа на ГЕС. Після цього зараз ми вже чекаємо, і вже вона є, ця екологічна катастрофа. Але про це ж ніхто не каже. У нас же все гарно, у нас все спокійно, гроші нам не треба, нам нічого не треба, у нас взагалі все пучком. Пресу не допускають, щоб вони не дивилися, що там уже мухи, опариші, все гніє. Кажуть, що нам нічого не потрібно в місто, а нам потрібні робочі руки, але зазувати, тому що багато людей похилого віку залишилися і вони не можуть самі своїми силами. Там просто із домов треба викидати все. Це з тих домівок, котрі не посипалися вообще взагалі. Людей виселили, у кого нема куди, в шелтери якісь, хтось не хоче кидати свою домівку, вони там залишаються. Сморід просто жуткий, трупний запах, запах тіни, оце все на тих вулицях, що були підтоплені. А є у нас, наприклад, мікрорайон Острів, котрий був підтоплений перший поверх, півтора поверха, да?
Угу.
Самі багатоповерхівки. Але там є дві багатоповерхівки, 16-поверхівки. Вони з електроплитами. Їм сказали, що їм світло включать, ну, можливо, в вересні. І я розумію, чому люди не хочуть виїжджати. Ми чекаємо, що лівий берег звільнять. І я розумію, що вони не хочуть кидати те, що нажито. Я колись бабушку перевозила, вона мені казала: ти що робиш? Ти що все на смітник викидаєш? Я 60 літ копила. Отак і тут. Люди основна маса людей, ті, що залишилися в Херсоні, це ті, хто потребує допомоги насправді, не їсти. Їм треба робочі руки, їм треба дати якусь одежу, тому що вони от в чому були, в тому вони і спаслись. Кому класно у нас зараз, це правда, це тваринкам, всі їх люблять, корма везуть, всі везуть корма, і це круто. А тваринки вже ото того голубя, який здох, вони не підбирають. Вони, <laughs> ні, ну правда, я кажу, як є. Але для людей зараз, і ще у нас, пам'ятаєте, як тільки ви приїжджали, як тільки було підтоплення, да?
Угу.
І тоді була проблема вода.
Так.
І зараз у нас знову проблема вода, тому що у вас тут жарко, ну, у вас тут все зелене-зелене, а у нас тут все, що у вас зелене, у нас все жовте, у нас дуже жарко, у нас військовим не вистачає води, вони просять у нас, у нас вже вона закінчується.
Капець.
То я буду просити, щоб нам, хто може, везіть нам воду. Ми будемо її брати, тому що спочатку ми розвозили от ті куби, що Петро Олексійович, дуже складно було розвозити, просто тому що нема транспорту. Ну от такі у нас Ну так, от так ми зараз живемо. Нема знайти навіть машину, на котру би ми погрузили ні за гроші, ні за великі гроші, ні за які гроші.
Тому що бояться водії?
Да, бояться їх практично. Ті, хто залишилися, то у нас є наш Руслан, у котрого невелика машина була. Ми по одному кубу возили то в село, то військові у нас забирали. А от такі баклажках було би гарно, тому що просто зараз не вистачає води. Я запитувала сьогодні, вчора, позавчора, сьогодні дві військові, ну, об'єднання звернулися. Я кажу, вам не дають воду або вам просто не вистачає? Вони кажуть, нам не вистачає. Ну, правда, дуже в окопах сидіть, я не уявляю зараз, а що таке, скільки там їм виділяють, я навіть не знаю. То це у нас зараз першочергова вода і робочі руки. Ну, тут я не можу змушувати людей, щоб вони приїжджали під обстріли, бо стріляють собаки дикі. Ну, таке.
Ксюнь, в Херсоні дивилися вчора саміт вільнюський?
Я була в дорозі.
Ага.
<clears throat> Хочеться орать, хочеться рвати і метать. Мені соромно. От я не обирала, але мені соромно, правда. Я говорю, ну чому так? Ну чому? <laughs> Мені завжди приходиться червоніти, не тільки мені. От соромно за те, що нема обличчя, котре би нас представляло гідно, що нема людини, котра два слова могла би зв'язати. Я не знаю, хто там в дипломатах, але вони же ж вони нічого не роблять для України. У мене таке відчуття з 22, з 24 лютого 22 року у мене відчуття, що ми перемагаємо вопреки. От ми перемагаємо просто тому, що вони би нас і здали, а ми йдемо. Вони би і хотіли, а ми йдемо. І ми переможемо в будь-якому випадку. Я тут просто не то, що я оптимістка, я це знаю, але якою ціною.
А от техніка за твоєю спиною хоча б радує?
Ой, це просто, ну, ха. Ми коли заїхали, я говорю, нарешті я це побачила. <laughs> Я взагалі, як вижу емблему оцю фонд Порошенка, брати по зброї. До речі, коли зустрічаємося з кимось із військових, і коли ми бачимо у них брати по зброї, а ми кажемо, а ми з права громад, і все, ми вже ріднесенькі, бо ми всі один одного знаємо. Це крута техніка, насправді, да.
Супер. Ксюнечка, скажи щось українцям такого оптимістичного, звідки херсонці оптимізм черпають? Де береш ти сили ще оце все робити і вірити в перемогу?
Я хочу, щоб моя Україна не на словах була квітуча, не на словах була вільна, не на словах була центром Європи і найкращою країною Європи. Тому попереду багато роботи. І я розумію, що тільки після перемоги Почнеться розвиток сильний, але для цього треба буде пахати, пахати і пахати. Якщо я зараз упаду в істерики, буду битися головою об стіну, і ті, хто поруч, ну а хто тоді буде допомагати? Зараз, на жаль, лінія фронту через наш Херсон проходить. Зараз, на жаль, так. Але звідки той оптимізм? У нас лівий берег, ми кожен день його бачимо, знаєте? І мені хочеться туди. Я представляю, уявляю, як лівому берегу хочеться до нас. Тому ми отак і черпаємо сили з того, що ми, я казала і буду казати, ми приречені на перемогу. Ми просто на неї приречені. Для цього треба багато від чого відмовитися, багато що зробити, вопреки всьому, скажімо так. Але ми переможемо.